Реанімобіль для транспортування хворих дітей передали Сумській дитячій лікарні імені Святої Зінаїди волонтери громадської організації «СББ-Тил». Отримали його від партнерів з Німеччини. Автівка 2015 року випуску, розповіла волонтерка Віталія Веремієнко. Її обстежили на станції техобслуговування, стан транспорту гарний, говорить волонтерка.
Це наш ведмедик, це символ цього автомобіля. Ми домовилися з цим медведиком, що він буде рятувати життя, здоров'я діток, буде вчасним і ніколи не підведе. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Це чергова допомога гуманітарна наших партнерів, компанії Blaugelbes Kreuz. Насправді, в тому, щоб цей автомобіль приїхав в Україну, задіяно дуже було багато людей, як в Україні, так і за кордоном. Це декілька компаній Німеччини, також декілька компаній України. Але, слава Богу, він тепер на українських номерах, українізований.
У Сумській дитячій лікарні нині мають один реанімобіль. Авто закладу передали з Міністерства охорони здоров'я, розповіла директорка лікарні Вікторія Бугаєнко.
Своєчасне надання медичної допомоги бути на всіх пунктах надання цієї допомоги комфортним і безпечним. Це саме головний пріоритет нашої роботи. І тому, оскільки в нас є випадки, коли ми транспортуємо дітей чи на додаткові обстеження, які ми проводимо в інших лікувально-профілактичних закладах, чи на додаткові консультації до фахівців інших лікувально-профілактичних закладів. А дітки, ми ж розуміємо з вами, що це дітки, які знаходяться в нас в лікарні, тобто мають якусь хворобу, вони потребують ну, більш детального, скажімо так, комфорту. І, звичайно, такий автомобіль для нас дуже важливий.
На передачу реанімобіля прийшов завідувач відділення анестезіології Олександр Хоменко.
Мріяв про такий з 90-х років. І кажуть, як дуже мріятимеш, мрії збуваються. Не вірив до цього часу, тепер в це повірив. Корисний дійсно. У нас бувають ситуації, коли ми транспортуємо тяжких дітей в інші лікарні. Бувають, коли транспортуємо з обстежень, таких як магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія. Дитина знаходиться в тяжкому стані ще й в наркозі. Це дійсно так, потрібен такий автомобіль, якому можна реально надати всю допомогу. З жахом згадую 90-ті, 2000-ні роки, коли робили це на УАЗі, коли приходилось в батьківських «Жигулях» робити реанімаційні заходи в машині.
Це один із наших самих таких надійних і постійних партнерів. Вони допомагають всім лікувальним закладам нашим міським без виключення. І ліжка, і меблі медичні нам вони поставляли, і обладнання, і ліки. Ну, тобто всі виклики, з якими ми можемо звертатися, в чому є потреба закладів, вони намагаються нам допомогти їх закрити. Автотранспорт, звісно, на сьогоднішній день це дуже актуально для будь-якого з наших лікувальних закладів.
Відсьогодні реанімобіль від німецьких благодійників поповнить автопарк Сумської дитячої лікарні. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.